Всім привіт, з вами Kolorytnyj і що ж, повернулися ми до Alan Wake два доповнення е, з Lake House. Це у нас буде другий стрім, фінальний. Він буде у нас невеличкий, скоріш за все, до півгодини, наскільки я розраховую. Могли вчора завершити, по суті, за один стрім, а так як я хворий, почався жорсткий кашель, і я не дограв одну главу, п'яту. Е, тому що ж, давайте її дограємо, і це в нас буде повне завершення, по суті, історії Алана Вейка. Наскільки я знаю, більше доповнень не прогнозували. Це фінальне. Тому давайте погнали. Рубаємо світло. От вилупки.
I can't find the details anywhere. That bastard is hiding them. All those years he steals credit from my ideas and my work, and now he's scared of being plagiarized? Oh, that is really fucking rich, Jules. Oh, and he's reportedly misplaced the manuscript pages I need for my work. Suddenly, the exact pages that I need to reference have just vanished.
Давайте послухаємо жіночку.
He is actively impeding critical Bureau research. I mean, if he can do that, then what is stopping me from going down to that lab? And I, and I don't know, just inverting the amplifiers or, or misaligning the receivers or both. It's the same thing in principle.
Тихо, бо ти так задихалась, бідна.
This doesn't look like Leon's style.
He booked the lab. Some big experiment tomorrow.
A different artist?
I can't find the details anywhere.
Так, тут у нас якісь нові листи, чи що це?
Bastard is hiding them.
О.
All those years he steals credit from my ideas and my work, and now he's scared of being plagiarized?
Маємо лист.
Oh, that is really fucking rich, Jules. Oh, and he's reportedly misplaced the manuscript pages I need for my work.
Давайте все оглянемо.
Suddenly, the exact pages that I need to reference have just vanished. He is actively impeding critical Bureau research.
Теж якийсь вуйко падає.
I mean, if he can do
Так, ну нам до ліфта. Нам до ліфта на мінус п'ятий. Нас все-таки скіпає на мінус четвертий. Оцей вибір безглузда штука. Мінус п'ятий. Скільки раз ми вибирали, нас скіпало не на той поверх.
То тоді би не давали цей вибір, не знаю, на що. Це чистий колір. Полум'я, покажи.
Oh, Jesus.
О, господи.
Uh, one, two,
Це типу ось так тебе видіння накриває, і ти такий: "Oh my God". один, два, три, чотири, п'ятий підповерх.
six.
Зупинити експеримент.
Uh, no.
Обана. Що тут відбувається?
The Marmonts had opened the door into Cauldron Lake's threshold.
Мармонти відчинили двері порогу на озері Колдрон.
It was forced, it was unstable.
Це було вимушено і нестабільно.
Shutting the experiment down was the only option.
Єдиним варіантом було припинити експеримент. Нафіг. Вилупок. Розрізати маляра. О, а це хто? Це Вейк? Хто вдарив зомбака? Я не знаю хто. А, це, напевно, ця, що казала, що в неї вкрали ідеї. По телевізорі, що ми тепер дивилися на проекті. Художниця. Що вона робить? Буде кров як фарбу використовувати, чи що? Діана інноваційна.
Typical fucking Marmonts.
Типові довбані мармонти. А що в мене Х П нуль, блядь?
Ладно, давайте пошукаємо тіло. Ах, змазав.
Why did you idiots think this was a good idea? Ugh, where'd she go?
Куди вона поділася? Бля, я ж ухилився. Треба було якихось аптек набрати, у мене аптек ні хрена нема. Давайте пошукаємо аптек. Що, бля, з таким ХП, коротше, треба акуратно. Просто тікаємо.
Threshold's about to fracture. Ugh, where'd she go?
Куди вона поділась?
Ugh, like I needed more problems.
Та блять! Дайте аптечку якусь, чи що дайте, я не знаю. Як це використати, блядь, цю аптечку? У мене є бінти, але вся херня, але як це використати?
Why did you idiots think this was a good idea?
Ugh, where'd she go?
Перемісти. Як мені перемістити хілку, бля?
Ugh, like I needed more problems.
Ах ти сучка. Я не знаю, як хілку перемістити, що я зроблю? Блядь, як я в інвентар заходив? Це пиздець, короче, люди, блядь, я не знаю.
It's about to fracture. Ugh, where'd she go?
Like I needed more problems.
Коротше, я не розумію, що робиться. І як мені переграти. Пизда.
Why did you idiots think this was a good idea? Ugh, where'd she go?
Сука.
Ugh, like I needed more problems.
Та йди нахер. Піздець, що це таке, блядь, з грою? Коротше, блядь. Просто бігаємо.
Так, а можна якось главу перезапустити, чи що, я не знаю. Давайте перезапустимо, підготуємося, блядь. Бо це якийсь... Завантажити. Що завантажити? Аж тут воно. Не робив я слотів, блядь, і маю. Автозбереження робив.
My threshold's about to fracture. Ugh, where'd she go?
Так, давайте що, хілка.
Ugh, like I needed more problems.
Давай сідай. Ах ти шлюха.
Why did you idiots think this was a good idea?
Ну! Нарешті, блядь. Що за... У мене немає часу.
I don't have time for this! I need to shut down this threshold before it fractures.
Треба закрити поріг, перш ніж він розвалиться. Убивця. От, бля, бачите, не зберігав, не робив сейви вручну, робив автосейви, не мав де підзагрузитися, а перед грою триважно було. У мене інвентаря купа, а аптечок я не мав чим захилитись. Просто і забув, як це перекидати.
Agent Estevez stood in the forest just outside of Bright Falls.
От, от через це не люблю.
She watched her team detain Alan Wake and Ilmo Koskela, stuffing them into black S U Vs.
Спостерігала, як я заарештовую Алана Вейка та Ілмо Коскелу, яких пакують у чорні джипи, гоу.
She realized this was the moment Wake had been writing in the vision she had seen.
Вона зрозуміла, що саме про це Вейк писав у її видінні, вигадала, вигадка ставала дійсністю.
The story was coming true. She pushed the thought out of her head.
Вона постаралася відігнати цю думку.
It had been a good tip, a way to find Wake.
Їй і справді вдалося знайти Вейка, і все.
Nothing more.
Alan Wake!
Alan Wake.
After the threshold event collapsed, I was back at Cauldron Lake.
Після того, як зник поріг, я повернувся на озеро Колдерн, але на секунду.
But for a moment, I was somewhere else. I saw Alan Wake there.
Це хто? Я ніби потрапила в інше місце, там я бачила Алана Вейка, він писав про те, як я шукаю його в Брайт Фолс у лісі, непогана підказка.
He was writing about me finding him in Bright Falls, in the woods.
Я зібрала членів команди, що залишилися, та наказала зустріти мене там.
It was a good tip. I called the surviving members of my team, and I told them to meet me there. You know, these cases, they never get less ambiguous or easier.
Знаєте, легше чи зрозуміліше вже не буде.
This one, this, this was tough. Because protocol says entities like the Taken are monsters, threats.
Згідно протоколу, істоти на кшталт одержимих – це монстри, загроза, але мармонти перетворилися на монстрів ще до появи тіні.
But the Marmonts were monsters way before the Shadow got to them. So at the end of the day,
Врешті-решт, яка різниця?
what's the difference?
Це все? двадцять три хвилини вчора мені не хватило дограти. Кінець розділу.
Deep breath, deep breath.
Так, ну що ж, ось ми і з вами завершили повністю Alan Wake. Звичайно, можна було вчора потерпіти двадцять чотири хвилиночки, ще думаю, дограти. Ну, я думав, що, що трошки більше в мене це займе. Зайняло двадцять чотири хвилини. Ну, розбили так і розбили, що, що робити там. І так багато стрімів по Alan Wake. Це буде, по суті, одна глава, один бій з босом, як то кажеться. Ну, чесно сказати, я взагалі, мені взагалі категорично не сподобалось D L C. Перше сподобалось, <coughs> яке поділено на три під D L C. А ось це просто взагалі нікудишнє D L C. Просто безмежна кількість комп'ютерів, цих шість чи п'ять було, які треба було код ввести, і Б вісімсот тисяч записок, які треба було читати. Особливо сюжету, як такого, роликів не було, що я й очікував, якогось більш глибшого дослідження озера самого, цього місця, звідки Alan Wake проснувся. Це просто хатина на як-, цього озера багаторівневе, яку побудувала ця компанія. Нічого нам такого не розказали, не знаю. Ну, Вейк, Вейк, він пише, це понятно, блін, він впливає на цю всю штуку, він звідкись знає. Зв'язали, типу, так поверхносно з цим контролем. Ну, чесно, я взагалі не задоволений D L C-шкою. Вона ще, здається, і платна, якщо не помиляюсь, бо перша була ні-, без, і вона була краща. Вона ділилася на три етапи, за трьох різних героїв ми грали, і досить класно, оригінально було зроблено, цікаво. А тут що то таке бігаєш і думаєш, бляха, я що прийшов сюди записки читати і комп'ютери, коди вводити, що за, що за фігня? Коротше, основній частині Alan Wake жирнючий лайк, дуже хороша гра. Першому доповненню жирнючий лайк, все гарно, класно і цікаво. З елементиками психоделіки, я би навіть сказав. А от останньому D L C, який завершує, по суті, напевно, повністю другого Алана Вейка, більше D L C не має бути. Це на каналі у нас, я так розумію, з другим Аланом Вейком все. Е- категорично мені не сподобалось D L C. Категорично не сподобалось. Так я його чекав, оце хворий <coughs> десять днів був, тупо не міг дочекатися, щоб запустити, бо він на компі в мене вже стояло. Поставив апгрейд, поставив його на, на комп, але грати був не в стані. І такий вже хотів, хотів, а тут пограв і що то якесь повне дно вони зробили, а не D L C. Тому що ж, е, наступна у нас яка гра планується на канал, Це гра про кота, про кота, Copycat. Пограємо її, а до, а до тих, що були на наступному голосуванні, напевно, ми ще не скоро вернемося, так як осінь просто шалена на нові ігри, шалена на новинки, і то хороші трипл ей новинки. І всякі D L C, всякі новинки. І ми ніяк туди не зможемо дойти, тому що новинки ми граємо в першу чергу. Е, тому що ж, ми пограємо Copycat, він мав ще бути давно до, задалеко до всього, але ж через ці новинки от не можемо до нього дойти. А тоді що? Після Copycat нас чекають о, дві прям новинки-новинки, я хочу зіграти. А, буде секретно сюрпризом вам на канал. І е, одна теж нова, але вона пізніше трішки вийшла, але здається цього року. <coughs> Тому пограємо ці три ігри. А тоді, напевно, якщо ж. Але там Сталкер має на листопад виходити. Коротше, не знаю. До Сталкера, думаю, ще встигнемо до того списку взятися. Е, бо новинки ці мають бути, мали би бути недовгі. Тому на сьогодні все. Можливо, вечором, якщо я буду в стані, запустимо ще один стрім, бо це що, двадцять вісім хвилин невеликий стрім. Запустимо ще один стрім, якраз по Copycat. Можливо, буде більше людей, бо то в день щось не дуже в цій годині є люди. На сьогодні все. Поки що. Всім добраніч, з вами був Kolorytnyj. Побачимось на наступному стрімі по грі Copycat. Всім дякую за увагу і па-па.